Всім салют, підписники мого каналу, мене звати Саша. У мене є ось така гра, я зараз вам покажу її. Ось така гра, але я не знаю, як в неї грати. Зараз я вам подробніше е, покажу. Ось. Зараз відкриємо її, цю ігру. Подивимося, як вона. Тут, е, коротше, зараз тут трішки попадало. Тут, коротше, ось така е, платформа. Е, е, я не знаю, як в неї грати, якщо чесно. Це польська гра. Тут інструкція. Все на польській мові. А ну, зараз я вам покажу. Тут інструкція, як грати, як все. Ем, ну, зараз вам е, подробніше опишу, як все це грати. Ну, я собі сам правила придумав. Шашки будуть. Такі, така гра. Зараз я запакую. Але хай буде відкрита, щоб ви бачили цю коробку. М. Новенька, тільки що купив коробку. Зараз я розставлю. О. А зараз я розставлю шашки. Ну, це е, не справжні шашки, це такі штуки. Кругляшки. Зараз ми з оператором пограємо. Ой. Так. Візьму не всю коробку е, цих е, кругляшків, тому візьму пару таких.